Засіяли втричі більше землі, ніж торік. Посівна у Франківській громаді в розпалі. Труднощів аграріям додала погода, адже через дощі роботи довелося сповільнити. Як це вплине на майбутній врожай, знає наша Оксана Гуменяк.
На цьому полі понад двадцять сім гектарів сіють сою.
Соя добре виробляє землю, є добрим попередником, от, ну а в свою чергу високобілкова е, культура. І на даному, е, на даний час є попит на ринку на неї. Паралельно проводиться посів соняшника в селі Тисменичани. Важко спрогнозувати, тому що посів відбувається в таких трошки несприятливих умовах, так як у нас е, весна була досить дощова, і ще в березні сніг останній зійшов. Тому велика, велика кількість опадів, не всі ділянки е, підсохли добре. Угу. Маємо трохи з цим проблеми. Ну, очікуємо середньо, середньостатистичний врожай.
Сою, соняшник та гречку. Такі культури планують засіяти на понад ста п'ятдесяти гектарах землі.
Були опади, досить таки мокро, але буквально минулого тижня вдалося розпочати безпосередньо посівну кампанію в частині висівання матеріалу. Зокрема, протягом трьох днів вдалося уже в селі Тисменичани засіяти сою сорок п'ять гектарів. Так само вдалося в селі Радча двадцять гектарів засіяти сонячником, ще двадцять гектарів. Плануємо сьогодні, якщо не буде опадів, то так само засадити. Ну і далі продовжуємо роботи Радча, Тисменичани і Добровляни. Я думаю, що до кінця тижня ми зможемо якби засадити всі території. Орієнтовно це буде площа сто п'ятдесят гектарів. Нагадую, що минулого року ми змогли обробити площу шістдесят дев'ять гектарів.
До речі, соняшник та гречка, яку вперше цьогоріч засіяли, матиме попит, сподіваються франківські посадовці. Це здебільшого підприємства із виготовлення та переробки соняшникової олії та гречаної крупи.